І зараз така важка година у нашої країни. Люди просто перестали радіти, вони переживають, вони дивляться новини, а від новин ми отримуємо негатив. От. І я хочу просто подарувати трошки позитиву. Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, і матусі, і татусі, і бабусі. Дідусів я не бачу, але я скажу і дідусі, і усіх, хто любить казку. Ваші оплески, будь ласка. Мене звати тьотя Алла. На українському телебаченні була така передача «Вечірня казка». Після діда Панаса вже дідом Панасом працювала я і розповідала діткам казки. І коли я вела передачу «Вечірня казка», у мене теж була колискова. Так? І називалась ця колискова «Сонька Дрімка». І, і малюночок намалював художник Олег Коваленко. І ця пісня звучала і навіть зараз на фронті наші солдати її співають і люблять. І я знаю, що от у мене є помічник, та, його звати Сашко, ідемо за мною. І ми зараз будемо допомагати Сашкові співати цю колискову. Добре? Хто знає, той співає, а хто не знає, що, теж співає. Так, давай я тебе
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапках сонька дрімка ходить, каже він малятам, пустувати годі. Гра закінчилась, матінка втомилась, нічка прийшла, спатоньки Пора.
Це для мене, для композитора, найбільша нагорода, коли співають мої пісні. У нас дуже музична, підготовлена аудиторія. Зараз ми з вами всі будемо котами. Да, давайте спробуємо, як коти співають. Мяу-мяу-мяу. Хай почує світ. Мяу-мяу. Як співає кіт, у мене надзвичайно. В даному випадку я виступаю не як артистка, а більше як психолог. І спілкуюся з дітками не зі сцени, так як виходить артист і співає концерт. Ні, я безпосередньо спілкуюся з дітками, я їм розповідаю казки, ми разом граємо, співаємо. Усі знають, що музика – це найкращі ліки від стресу, від нудьги, від усіх хвороб, а ще й сміх. Тому що моя програма весела, моя програма життєстверджуюча. Я чуня, лев чуня. Я співаю ноту мур-мур-мур.
Тьох-тьох, соловей щебече, він свою пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою пташину до гніздечка кличе.
А хто знає червону калину? Вперед до мене!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А тепер я вам кажу до побачення і бажаю вам мирного неба і видужувати, і бути здоровенькими і щасливими. Слава Україні! Дякую! Я подарую збірочку пісень для діток. Тут є і колискові пісні, і ведмедів гопак, і Мазамура. Мазамура.
Ми не співали, тому що наступного разу вже не зможу, так?
Наступного разу.
От, да, наступного разу ми ще багато чого заспіваємо. Бачите, яка гарна книжечка.
Бачу.
Да, це мої.
Дуже вам дякуємо.
Да, будь ласка.
Нам приємно. Ми, в свою чергу, від імені всього нашого колективу і дітей, і батьків, і працівників клубу творчості "Дивосвіт", ми дуже вам вдячні за такий прекрасний захід, який е, наші діти відвідали сьогодні. І ми хочемо вам щиро подякувати від усього серця і подарувати. Ось е, у нас е, був проходив майстер-клас з миловаріння, і ось такий незвичайний е, букетик хочемо вам подарувати.
Дуже приємно.
Спасибі вам велике.
Дякую вам.
Так, дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякую. Ну, цукерки я зразу відкрию діткам. Да, дітки, будете цукерки? Так? От. А мило ми заберемо.
Так, звичайно.
Да?